Вітаю вас, мої любительки смачних пригод! На кухні смачні домашні рецепти. Сьогодні я поділюся з вами рецептом осіннього напою гарбузово-яблучним лимонним соком. Відріжемо три кілограми гарбуза, візьмемо один лимон, кілограм яблук та п'ятсот грамів цукру. Ось я підготувала три кілограми гарбуза і будемо нарізати його невеликими кубиками. До речі, у мене на каналі це вже не перше відео з гарбуза. Є і котлети, і каша, і кекси, і пиріг, і навіть моє улюблене мармелад з гарбуза. І порізаний гарбуз десь на отакі кубики скидаємо в каструлю, в якій будемо готувати. Ось я накришила отаку повну шестилітрову каструлю. Заливаємо водою, щоб повністю покрило. І ставимо на вогонь. А тим часом, поки закипає гарбуз, я наріжу лимон. Зайве відріжемо. Лимон нарізаємо разом зі шкіркою на невеликі кубики, якнайдрібніше. І додаємо до гарбуза. Накриваємо кришкою і варимо приблизно тридцять хвилин, періодично помішуючи. А тепер підготуємо яблука. Очистимо їх від шкірки і наріжемо їх отакими шматочками. А які ви любите робити напої? Можливо, фреші? Напишіть! Дуже цікаво почитати ваші коментарі. Гарбуз майже відварився. Додаємо порізані яблука. Перемішаємо і проварюємо ще хвилин п'ять. Коли будете варити, то беріть каструлю трохи більшу, бо моя шестилітрова каструля виявилася замала, що мені прийшлося трішки відібрати, щоб зручно було збивати блендером. Збиваємо блендером до однорідності. Ставимо на вогонь, всипаємо цукор і проварюємо хвилин десять. А якщо хто хоче зберегти на зиму, то розливаємо в стерилізовані банки, закриваємо кришками. Даємо їм схолонути і зберігаємо в прохолодному місці. Насолоджуйтесь! Смачного!